Слідкуйте за своєю мрією, незважаючи ні на що. Незалежно від того, старий ви або молодий, ви повинні реалізувати ваші найсміливіші мрії. Це єдина причина існування на планеті. Життя зміниться лише тоді, коли ви почнете цінувати свої мрії більше, ніж свою зону комфорту. А все чому? Тому що зона комфорту тримає людину, не дає їй мінятися. Страх каже, що краще не буде. Задоволення каже, це не потрібно. І в результаті людина відчуває великий супротив і небажання рухатись до своєї мрії. Якщо ж людина не хоче виходити з зони комфорту, вона звинувачує всіх і все, що її оточує, знаходить виправдання своїй бездіяльності. І все чому? Тому що їй вигідніше нічого не робити, ніж долати труднощі.